Привіт, любителі жахів і напружених сюжетів! Сьогодні ми зануримось у темні глибини уяви одного з найзнаковіших майстрів хорору Стівена Кінга. Його твори вже десятки років змушують нас боятись темряви, не довіряти власному розуму і ставити зайві замки на двері. Почнемо з класики та закінчимо найсвіжішими, тож обов'язково додивіться до кінця, підпишіться та поставте вподобайку. Починаємо! Сяйво – всім відомий психологічний трилер Стенлі Кубрика за романом Стівена Кінга. Письменник Джек Торренс із сім'єю оселяється в ізольованому готелі «Оверлук» на зиму. Під впливом надприродних сил та самотності він поступово божеволіє. Його син Денні володіє екстрасенсорним даром сяйва, який дозволяє бачити жахи минулого і майбутнього. Фільм напружений, моторошний і візуально вражаючий, один з найкращих екранізацій Кінга. Втеча з Шоушенка розповідає про невинно засудженого банкіра Енді Дюфрейн, який потрапляє до в'язниці Шоушенк, де протягом багатьох років терпить несправедливість і жорстокість. Завдяки інтелекту, надії та дружбі з ув'язненим Редом він зберігає людяність і зрештою здійснює блискучу втечу. Фільм – глибока історія про свободу, віру та силу духу. «Зелена миля» – зворушлива драма за романом Стівена Кінга. У в'язниці смертників працює охоронець Пол Еджкомб, який зустрічає Джона Кофі. Попри звинувачення у вбивстві, Джон виявляється доброю і невинною людиною. Фільм розкриває теми милосердя, справедливості та дива, залишаючи глибокий емоційний слід. чотирнадцять нуль вісім – психологічний трилер за твором Стівена Кінга. Письменник-скептик Майк Енслін заселяється в готельний номер чотирнадцять нуль вісім, щоб розвінчати міфи про паранормальне. Попри застереження, він стикається з моторошними видіннями, що змушують його сумніватися в реальності. Номер стає пасткою, де оживають його найглибші страхи. Фільм напружений, з глибоким емоційним підтекстом і атмосферою справжнього жаху. чотирнадцять нуль вісім – один з моїх фаворитів. Імла – жахи та фентезі за романом Стівена Кінга. Місто охоплює дивна імла, в якій ховаються жахливі істоти. Група людей, що опинилася в супермаркеті, намагається вижити, стикаючись не тільки з чудовиськами, але й з людськими страхами і жорстокістю. Коли серед них виникає релігійний фанатизм, ситуація загострюється. Фільм досліджує теми виживання, психології мас і людської природи у екстремальних умовах. Таємне вікно – психологічний трилер. Письменник Морт Рейні переживає творчу кризу і розлучення. Його спокій порушує незнайомець, який звинувачує його в плагіаті. Таємничі події та напруження зростають, коли зникають люди, а реальність починає розмиватися. Морт намагається розкрити правду, але стикається з темними глибинами власної свідомості. Фільм тримає в напрузі до останнього кадру.
Керрі – екранізація роману Кінга про сором'язливу школярку з телекінезом. Керрі виростає під гнітом фанатичної матері та стає жертвою знущань у школі. Коли на випускному з неї жорстоко глузують, її лють вивільняє руйнівну силу. Це трагічна історія про булінг, ізоляцію та помсту, що перетворюється на кривавий жах. Кожна версія передає емоційну глибину оригіналу по-своєму. Воно – хорор-фільм за романом Стівена Кінга. У маленькому місті Деррі група дітей стикається з древнім злом у подобі клоуна Пеннівайза, який живиться їхніми страхами. В фільмі «Воно два» через двадцять сім років вони повертаються дорослими, щоб остаточно зупинити його. Фільми поєднують жах, драму і дружбу, досліджуючи силу спогадів і дитячих травм, які переслідують усе життя. «Доктор Сон» – продовження культового фільму «Сяйво». Дорослий Денні Торренс, який пережив жахи готелю «Оверлук», бореться з алкоголізмом і минулими травмами. Працюючи в хоспісі, він отримує прізвисько «Доктор Сон» за здатність полегшувати страждання помираючих. Його спокій порушує знайомство з Аброю, дівчинкою з потужним сяйвом, яка стає мішенню культу «Істинний вузол», що полює на обдарованих дітей. Разом вони протистоять злу, що переслідує їх з минулого. У високій траві – психологічний трилер за новелою Стівена Кінга та його сина Джо Гілла. Сюжет: Беккі, вагітна студентка та її брат Кел чують крик про допомогу з поля високої трави. Вони заходять у траву, але швидко втрачають одне одного та розуміють, що простір і час тут спотворені. Вони стикаються з надприродними силами, які змушують їх знову і знову переживати жахливі події. Фільм досліджує теми часу, смерті та спокутування. Бугімен – надприродний трилер. Після смерті матері сестри Сейді та Сойєр намагаються впоратися з втратою, але їхній батько, психотерапевт Віл, занурений у власний біль. Коли до їхнього дому приходить пацієнт, який стверджує, що його дітей убив монстр, він залишає по собі щось жахливе. Сім'ю починає переслідувати істота, що живиться страхом і горем, ховаючись у темряві. Світло – єдиний захист від неї. Салимове лігво. Письменник Бен Мірс повертається до рідного міста Джерусалем Слот у пошуках натхнення для нової книги. Однак місто охоплює хвиля зникнень, і Бен виявляє, що за цим стоїть давнє зло – вампір Курт та його слуга Річард. Разом із місцевими мешканцями Бен намагається зупинити поширення вампіризму та врятувати місто. Фільм поєднує атмосферу класичного жаху з сучасними елементами, занурюючи глядача у світ темряви та боротьби зі злом.
Мавпа. Чорна комедія жах за оповіданням Стівена Кінга. Брати-близнюки Гел і Білл знаходять іграшкову мавпу, яка спричиняє моторошні смерті. Через двадцять п'ять років прокляття повертається, змушуючи їх знову об'єднатися. Фільм поєднує гротескний гумор і кривавий жах, досліджуючи теми родинних травм і неминучості смерті. У головних ролях Тео Джеймс та Елайджа Вуд. Ось такий вийшов топ фільмів за Стівеном Кінгом. Від жахів, які змушують ховатися під ковдрою, до драм, що пробирають до сліз. А який фільм з цього списку твій улюблений? Пиши в коментарях. Не забудь поставити вподобайку і підписатися на канал. Бережи нерви і до зустрічі!